Сьогодні на Нову почту прийшов замовлений мною рюкзачок, який я хочу скласти як тривожний рюкзак, який обов'язково має бути, мабуть, у кожного зараз на планеті Земля. Ну, в нас в Україні особливо це актуально, тому що тут як не катаклізми, так кожен день невідомо, куди попаде ракета або її уламки, тому тривожний рюкзачок просто необхідний. І ось я нарешті його отримала. Він у мене на 50 літрів, тому що я пенсіонерка, хоч вага у мене дозволяє начебто брати 15 кілограм, але я, враховуючи свої сили, як тверезо, розумію, що 15 кілограм для мене буде трошки забагато, і думаю, що треба вкластися в 10, щоб я могла не тільки підняти цей рюкзак і поставити, а ще десь трошки і пронести. Ну, от тут лежать речі, які я намагалась раніше впихнути в невеличкий рюкзак, який у мене був, такий робочий, з яким я їздила на город. От тут саме основне, саме-саме-саме, це вода, щось перекусити, ну, обов'язково медичні препарати якісь собі, засоби гігієни. Ну, одяг в мене вже тут складений в кульочки, я вже позамотувала. Ну, ось така справа. Тому що я таки думаю, що рюкзачок, дай Бог, він, звичайно, не пригодиться, але він має бути, знаєте, як варіант критичний якийсь, який має бути на всяк випадок. А не пригодиться, може мені, може комусь іншому пригодиться. Ну, я його буду сьогодні збирати.